Доброго дня, підписники та глядачі мого каналу. Раз на місяць, а якщо точніше, раз на п'ять тижнів, я, знаєте, люблю експериментувати і їздити на Хуману. Значить, сьогодні у нас завози на Хумані. Не сказати, що я дуже задоволений останніми їхніми товарами та цінами, але в цілому задля контенту і бувають цікаві такі унікальні речі, все ж таки попадаються саме на Хумані, а не на тому же самому Євротренді, там, де Англію постійно привозять. Там на Хумані все ж таки якісь, якісь скандинавські бренди приїжджають, там може бути Fjällräven і тому подібні речі. Тому побачимо, що буде сьогодні. Всім приємного перегляду. Брат близнюк попався всім пішки. Такі самі, як у мене. За дев'ятсот гривень. сорок п'ятого розміру.
Такі бачив?
Ось таке бачив?
Філіп Плейн. А може і оригінал шкіра.
Філіп Плей. дві тисячі. Недорого. Можна брати. Купа Адідасів я бачу. Ну, прям я бачу, що не порозбирали, прям. <laughs> Ніхто не гребе. Ну, зараз обувщики ще прийдуть, почекай.
Всі в руки брали, там все.
Так, зараз ще обувщики прийдуть, вони ще тут тобі наберуть.
Можливо.
Тут десь я бачу.
Щось їх довго нема, значить на тренді щось є.
О! T R X Vintage.
T R X. У-у-у.
Так уже на стоці дешевше взяти. <laughs>
Хм.
О, Богнер, бачив кроси.
Богдан?
Богнер.
Цікаво. Якийсь колір якийсь такий.
Такі тяжкі. О, Адідаси на цих вісімсот гривень на бусті. Не хочеш собі такі?
Ні, в мене є на бусі.
<laughs> Що у тебе тільки вже немає, я не можу. Соломони є, то є. Найки є, на Гортексі є, а отакі. Аня, це волейбол. І ще Соломони п'ятсот. Усьо за п'ятсот Соломони, хочеш? Не твій розмір. Ай, так, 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 ладно. О. Джордани?
Що да?
Ні, ні, не скажи ні, тобі треба ті, що.
У мене вже одні лежать.
<laughs>
Кому треба Джордани сорок п'ятий розмір? Недорого.
Пишіть, Михайло. шістсот гривень. Може, мого розміру якийсь є за п'ятсот гривень? Є тут щось?
За, за п'ятсот гривень? Ти що, при, на приколі?
Так, мого розміру є. На Хуману сходили, дізмораль отримали.
Відмораль
Made in Salvador. <laughs> Такі оклі. Блін, ну на Polartec моделька прикольна. Але, ну, блін, катишки, ну це
Стан такий, типу, да. Але оці от шипи такі, блядь, чи фліс якийсь.
п'ятсот гривень. Форм.
Ох, капець сьогодні казус був на той Хумані. Блін, я не очікував, не очікував. Я завжди відносився до продавців з повагою, завжди вітався і вважав, що їхня робота доволі тяжка, то що вони працюють, ну, майже без вихідних, наскільки я розумію, там у них тільки по змінам. Але прийшовши десь за десять хвилин до відкриття, ну, точніше, підійшовши до, як я завжди роблю, до вікна, за, ну, подивитись, що всередині там можу бачити. Підходить жіночка, ну сама продавчиня, дивиться така, ага, тут висить, ага, Хелі Хансен один, раз-раз пропускає. Так, Хелі Хансен забрала, потім оп, іще один Хелі Хансен, оп, іще один Хелі Хансен забрала. І пішла, повішала, отвішала до цього, ну, до каси вже, типу там є стійка, де відложено. Я таки дивлюсь, прям я от дивлюсь на неї, отак от через вікно, то стою з Михайлом, ми дивимося, що там можна взяти. Вона взяла, пішла, відвішала і поклала туди вже на, типу, теж відложено. Я таки подивився, блін, зразу мінус мораль. Я, я розумію, що там, по-перше, на розкладці теж може хтось забирає, ну там вибирає. І ще отак от за п'ять хвилин до відкриття просто все забрали, там все перебрали. І я такий думаю, капець. А на що я тоді приходжу сюди? Я вирішив, що поки що з Хуманою максимально покінчено, поки що я не поба... Ну, я буду ходити саме, може, на довіси, там, тобто на мінус п'ятдесят я буду заходити. Але на завоз я точно вже приходити не буду. Ну, слухайте, ну, це навіть якось некультурно. Можете сказати, що я знову жаліюсь. Ну, так я не знаю, просто мене це вивело з себе, ладно. А думайте, як хочете, знаєте, типу, я розказую, як воно є, а без жодного посилу, тобто, що ви подумаєте, як воно звучить, так воно є. Відповідь. Що взяв сьогодні? Ось таку футболку Tommy Hilfiger, точніше Tommy Jeans, розмір два ікс ель. Недавно брав два ікс ель Fred Perry, доволі швиденько забрали, тому, думаю, в такому гарному стані Tommy, Tommy Jeans теж візьму. Потім максимально вентиляційне поло від Uniqlo. Тут і підмишки вентиляція, і сама передня тканина добре так вентилюється і перфорована. Ну і ззаду, ззаду взагалі там повністю перфорація, перфорація, повністю перфорована, як наче це драйфіт якийсь. І All Saints теж розмір М, розмір М в ідеальному стані з вишитим логотипом. А, і ще відкрився ще один магазинчик, можна сказати, світ секонд-хенду на Шпитальній, вулиця Шпитальна. Завоз там по понеділкам о восьмій годині, наскільки я розумію. І от після всіх на люксі взяв ось такі гарні Vapor Max. Зазвичай, як ви знаєте, Vapor Max доїжджають в дуже поганому стані.
Конкретно ці я здивований максимально, що вони прям цілі, балони цілі, не протерте. От зазвичай отут протирається, балони лопаються, тріскаються, отут тканина рветься. Ці сорок другого розміру, стан просто пушка-гонка, на люксі, відповідно, не лежали, але люкс ваговий, тому вони мені дорого не стали, і я задоволений хоча б оціми от шкарами. Так, завтра їду, мабуть, на Левандівку, давно там не був, два тижні, тому треба їхати на Левандівочку. Дивимось далі, дякую всім за перегляди, дякую всім за коментарі, пишіть, дзвоніть і приходьте в гості. Ха-ха, шучу. Затори в три сторони, просто все стоїть. Але ми приїхали.
Супреме, супреме, хватай.
Та суприме це точно, ще те суприме. Блин, їхав сюди з самого рання, щоб взяти штани, і то виявилось жіночий Берхаус. Знову напишуть, ой, плаче, плаче, нічого не взяв. Баригам не дали заработати.
Ва.
<laughs> Що робить?
Що робить? Дома триста речей, що мені делать?
<laughs> Йоу, Вілтаун. Страшне, страшне. ю ес ей, може, а, Made in Malaysia, ладно. Я думав.
Та страшно.
<laughs> Так. Що там?
Помати.
Колаборація?
Да? Це треба взяти.
<laughs>
Це дріп.
Я не можу.
Це дріп, я їх куплю, мені пофіг.
Ну. Давай, бери.
Так нема що взяти.
Так, е, що тут?
А, тут трошки липучка з одної сторони.
Мені теч. Ну, пришью її. Та ну, блін, не хочу я цим займатися.
А я?
Шить. Ну, це теж дірку вже не відіш'єш.
Я
Що тут не поки що взагалі мертве. Ну, я його на O L X не заливав. Peak Performance.
Залив. Він мене там і взяв. Я на шафі швидше.
Походу. сімсот гривень. G-Star. Ні, ну HUMANA теж крепко дає. Продовжує радувати. Ось такі вигорівші рукава. тисяча триста, каже, бери.
Ці надо.
От, Хелі Хансени знову були.
шістсот.
Знову такі самі, чи що?
ікс ель розмір. Ну, дуже подібні, так.
Та такі самі.
Та ні, по-моєму, в тих... А, такі самі, да.
Ана- аналогія. Моток сьогодні не купив, а замість них купив собі поїсти. Розпаковка. Чипси, люк, сіль. Хоч покажу, що купляв. Поїсти. Таке цукорчик, цукорчик, цукорчик. І ще цукорчик, тільки желатиновий. Хлібчик, турецькі мандарини, супріме. <laughs> Супріме. А, ну картопельки ще трошечки взяв. Ось, ще жирний улов, привіт. Рибка, рибка, рибка. Це рибки, такі маленькі рибьохи, маленькі десь як долонька. По десять гривень коштує там на базарі на Левандівському. Але вони всі з ікрою. М-м, смакота.
Китай. Made in Mexico, якась цікава футболка. Я не знаю, що це таке. Дивись іще, є подібна дві.
Угу. Ну, ця така полосочка не дуже.
Ота краще?
Угу. Тут матеріал якийсь інший. Ну, це теж полосоч, полосочку.
Ну, там вона не така видима, скажімо.
Два ікс ель.
два ікс ель? Ой, бля.
Та, ось тут пляма.
Містер Ті, Тупак. <laughs> Це, оце якась просто прикольна теж, але дуже велика ікс ікс ель, мабуть, що.
О, ні, це, це, це треба брати. О,
Або оверсайзна, я не знаю. Я не знаю, що за бренд.
є там якісь бірки?
Начебто нема. А може і є.
Ні, нема нічого. І тут нічого нема.
Ну, нема. Ну, це новодільна явно, але прикольно.
Я покажу, що я взяв. Білабонг, G-Star. Треба уважно глянути. Ну, G-Star непоганий, це з, із нових логотипів, так, по-моєму?
Походу. Я такі ще не бачив.
Шохель. Шохель це не годло, нічого собі. О.
Так що таке?
Оце прикольно, худак, нуді джинс, правда, еска.
А, от ще такі бертон, якась така кофта. З горловиною чи там капюшон, я там знаю. Я так і не поняв, з чим це? З високим таким цим, як баф вбудовано.
Ага, та, походу.
Ну, цікаво.
Та-та-та, це як баф, реально.
Ну там з шерсті, походу.
Бьортон, сноуборд.
Або може і ні.
Всім привіт! Середина тижня і трошечки сьогодні по улову мені вдалося взяти. Перш за все, це ось така. Поїхав на Євромікс, давно не їздив. Хто може пам'ятає, я колись сказав, що я більше туди не поїду, але трошки не дотримав свого слова, все ж таки вирішив поїхати. І тим паче, що мені треба було дізнатись інформацію про секретний секонд-хенд, коли там буде оновлення, чи назис, нічого це. Ну тут розмір ікс ель на мене прям, прям нормально, прям <laughs> нормально сидить отакий балахон, я не можу. Є тут такий патч невеличкий, прикольна штука, доволі якісна. Е, нулячий стан, є кишеньки внизу.
Підкладка, підкладка, що тут? А, вона повна флісова. Це такий джекет флісовий, ну піде, піде. На вагу взяти сто вісімдесят гривень, доволі дешево, я б сказав би, це тобі не HUMANA, блін. На тому підвальному магазині куртка Т Н Ф сімсотої набівки, як ви можете побачити, ні, ви не побачите, тому що я так вам не покажу. Розмір М. В цілому без зацепів, без пропалів, що дуже добре, тому що я думав, що, блін, ну куртка Т Н Ф, і чому вони її на люкси не повішали? По-любому якісь там будуть нюанси. Ну це не може бути, що мені так пощастило, я іноді не вірю, як то кажуть, своїм, своїм, своїй удачі, своєму щастю, як то кажуть. Ось така куртка непогана, з капюшоном, сімсотої набівки. Ну, трошки треба попрати, треба її замочити, щоб вона полежала. Можливо, ага, ну, трошечки пух, бачите, стерчить, але не всюди. Койде трошки є, ну, треба позайматися, вона не критично вбита, але койде, бачите, пух збився мінімально, мінімально, треба розравнювати. Ну, а так, непогана куртка з утепленим капюшоном. А що ще треба? Ззаді утяжок нема, на жаль. Наступний лот, скажімо так, це ось такі шорти для велосипедистів від італійської фірми Castelli. Або це, може, швейцарська фірма Castelli. Точно я вам не скажу. Треба погуглити, не підготовлений. Не готовий відповісти на це питання. Так, ну такі Castelli з памперсом, блін, ну, розмір L, ну вони такі в обтяжку будуть, капець, я не знаю, може це і жіночі насправді. Але нічого страшного, чуєте, Castelli – це дуже дорогий бренд для велосипедистів, всі його знають. Серед велосипедистів ось такий логотипчик Скорпіона, бачите, може? Є памперс, заглядувати не буду, тому що можливі сюрпризи. <laughs> Так, ну і кофта від G-Star ще взята була, розмір М також. Трошечки, як ви бачите, мало міри, тобто пише М, по факту на S, я так думаю. Дай Боже, щоб вона взагалі жіночою не виявилась, бо то буде фіаско. Та й все, ось такі улови сьогодні були. В принципі, якщо вважати то, що я вчора нічого не взяв, то сьогодні мінімально перекрив. Завтра залишаюсь на своєму районі, а ви дивіться далі, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Погнали!
Three days later.
Ось така дуже вінтажна позиція від Adidas. Це у нас зет ікс тисяча. Вже, до речі, їх купили. Є чудовий просто в мене скупчик на вінтажні кросівки. Adidas зет ікс тисяча сі. Прикольні кросівочки, зроблені в Тайвані, Made in Taiwan. І розмір непоганий. Треба, до речі, глянути, що це за рік. Невже це вісімдесят дев'ятого року? Ну, вони доволі такі старенькі, це точно не двохтисячний. Це дійсно десь під вісімдесяті роки. Бачите, що ось такими от нюансами. Тобто, ну, підошва по факту розсипається. Розсипається, вони вже не тримають форму. І ходити в них точно б ніхто не був би.
М, Продають ці кросівки за кордон, що вони з ним конкретно роблять, може якісь ставлять е, музеї чи особисту колекцію. Ну, ходити в них, ну, ти не вийде, ти їх вдягнеш, вони тебе розсипляться зразу, одразу. Tommy Hilfiger в ідеальному стані, я б навіть сказав би в новому, прям пушка-гонка, футболочка базова. Було троє штанів від Кархарту, дві пари було ось таких сітпенсів. Е, шорти, сітпенси продались, і сподіваюся, що і джин, ой, і штани ці чиноси продадуться. Зазвичай вони не дуже цінуються через те, що вони прямі, ой, прямі, вони заужені, а не прямі. От. Але розмір непоганий, тридцять два на тридцять два, шкіряний невеличкий патч пришитий. Тут розмір у нас тридцять чотири на тридцять два. І ці штани, вони не такі вузькі, тобто вони більш прямі. Vicious Pants тридцять чотири на тридцять два. Ось така от прикольна штука. Тут стан непоганий, такий теж хакі кольору піде. І, хоча вже не сезон, але не міг просто не взяти ці Т Н Ф на хайвенті, чоловіча еска. Отак от вони виглядають. Вінтажні, до речі. Так, якого року? Давайте подивимось. Шостий рік. Ну, блін, не знаю, через два роки буде двадцять років їм, чи це вінтаж вважається, чи не вінтаж. Ну, по ідеї так, через двадцять років це вже вважається трошечки old fashion вінтаж, скажімо так. Сама по собі моделька трошки втеплена йде, на вентиляціях, ось тут є блискавки для вентиляції. Вишитий логотип, є кишенька ось тут, пару кишеняк тут. Хайвен першої ревізії, наскільки я розумію, внизу є ось такі застібки від снігу, для того, щоб не попадав сніг. Я впевнений, що вони на мембрані, стан чудовий. Ну, я розумію, що вже не сезон, вже сезон закінчився, але пройти повз таких я не зміг. І тим паче, що це на вагу, таке треба брати. От, як бачите, за все це я віддав, угадайте скільки, майже тисячу гривень, дев'ятсот гривень. Ось такі ціни, та триста сімдесят вісім за кілограм. Штанці доволі тяжкенькі. І ці штанці тяжкенькі, ну, кросівки двісті двадцять гривень вийшли. Так що отак от можете прокалькулювати. Шановне панство, потрібна ваша професійна оцінка даного екземпляра. Це у нас футболка від Palm Angels. Підскажіть, будь ласка, чи це оріг, чи це не оріг? Ось такі бірки маємо верхні, ось такий принт. Тут зроблено під тай-дай. Матеріал сам по собі, ну, грубий такий, не супер тоненький. Ось такі шви. Але щось мені підказує, що це або дуже стара якась колекція, або це палюка просто-напросто, тому що по цьому коду P M B Pumba D U один два три чотири нічого не пробуває, не пробивається, розмір L.
Пише Made in Italy, але бірки такі собі сумнівні, сумнівні. От, я перший раз беру Palm Angels взагалі, мені попадається до рук. І, ну, скоріше за все, що це не оригінал, якось дуже криво все пришито. Але, тим не менш, я впевнений, що по Україні така річ продасться. Може, якісь є по-любому фанати цього бренду, і хтось візьме. Це в нас що? Я думаю, це якісь плями. Ні, це просто пофарбовано. Пофарбовано такий, такий дизайн, дизайн. Коротше, як ви бачите, сьогодні по футболкам загалом пройшовся. Одну фліску взяв від The North Face два ікс ель. Останнім часом щось два ікс ель почали брати активніше футболочки. Ну, флісочку теж треба було взяти обов'язково. Це у нас підклад, зіпка, фул зіпка. Виходить, що ось такі, така бірочка є. Не дуже стара, але і в той же час не нова. В ідеальному стані, без жодного дефекта. Тут такі кишеньки є. Піде. Футболочку Nike, дуже багато футболок Nike було насправді, але взагалом поло, тобто п'ять футболок поло було. Щось я не захотів брати. Хоча в теорії в тому році в мене вони чудово продавались і треба було брати. Але і так вже взяв, достатньо, тому піде. Взяв чисто таку футболочку з такими цікавими лампасами. Ось тут пише Nike, розмір М, центр лого, піде. Легенька, сіренька, піде. Adidas, Adidas, Adidas. Що ж ми будемо з тобою робити? Ем, дуже рідко і дуже повільно продається Adidas, але отакі от класичні футболки з лампасиками Adidas Original мають піти, мають піти, тим паче, що в ідеальному стані, ну, бірки зрізані, по замірам десь Елька виходить. Також дивіться, який тут у нас Боб Марлі і Лев, колаборація <laughs> якісь. Розмір S, The Mountain, футболка Made in Mexico. <coughs> Заводський tie-dye. Дуже якісні принти вони роблять. Дивіться, просто три де формат, так як якщо не вглядуватися в якісь окремі елементи, а цілковито таку брати до уваги саме зображення, то, ну, блін, яка ще футболка може так зробити? Тобто тут термопринт, сама фарба прямо в тканині пропечатана. От, це не зверху наклеїли. Але і за рахунок цього і кольори, і дуже цікаві принти роблять, і за рахунок цього ця фірма нормально продається, скажімо так. Футболка Polo, Lacoste, база, база, база. Такі ми беремо обов'язково розмір чотири, тобто виходить, що М-ка по факту. І взяв також ще на пробу фірму Ted Baker. Лондон. Лондон. Я в Лондоні. Розмір п'ять, це, походу, L-ка, скоріше за все. Отут уже принт такий класичний, тобто він не впечатаний в тканину, а зверху приклеєний. Але теж доволі якісно. Тут ось такі от метелики пропечатані. Розмір. Єдине, що мені не подобається, що Made in Turkey. Чомусь не подобається мені, як то вони там роблять. Але то таке, то вже на Любителя, скажімо так. Була кофта сі пі Company на люксі, але людина, яка її взяла, так швидко кудись пропала, що я навіть не встиг побачити, не те, що зняти. Ну, це стандартна ситуація. Ось так от закінчиться тиждень. В п'ятницю, до речі, нікуди не поїхав, просто вирішив трошки поспати, від-, відіспатись. Кожен день вставати в шостій годині теж трошечки напрягає морально насамперед. Все, пішов монтувати відео, ви дивіться далі, підписуйтесь, обов'язково ставте лайки. По стосовно Palm Angels, хто шарить, напишіть. Все, радий був для вас знімати контент. Па-па. Та взагалі, мені як сьогодні пане розказував, що з економа забирають, там забирають, там забирають. І я такий думаю, та капець, а на що я взагалі ходжу, якщо там уже такі хитро зроблені до завоза на розкладки поїхали, все пособирали, а ви, дураки, бігаєте, штовхаєтесь там, вставайте в шостій ранку, займаєте там, чи ще хто раніше займає.